Георгій Михайлович Рудий. Хто це? Персонаж із книги чи реальна людина? Криміналіст-практик, талановитий слідчий, один із новаторів дактилоскопії, службового собаківництва та слідчої валізи. Він одним із перших почав розшукувати злочинців за відбитками пальців.
Інколи персонажами цілком вигаданих історій стають зовсім невигадані люди. Один із таких невигаданих персонажів живе у книжці «Порядні пані вмирають самітно». Це Георгій Михайлович Рудий. Свого часу мені пощастило працювати над науковою статтею про Георгія Михайловича, а отже, більше дізнатися про його життєвий шлях, про те, як він провадив власне слідство в Умані дев'ятнадцятого століття, і дуже багато подій та пригод стали основою для майбутніх художніх текстів.
Георгій Рудий народився тисяча вісімсот шістдесят третього року в селі Терешки сучасної Вінницької області. У двадцять п'ять років почав працювати на Уманщині, спочатку на посаді волосного писаря, тоді діловода, і лише через чотири роки розпочалася його поліційна кар'єра на посаді помічника пристава. Одразу зарекомендував себе як талановитий розшуковець. Саме в уманський період він розкриває одну справу за іншою. Його описували як відповідальну та чесну людину. Гострий розум, дедуктивне мислення та професійні якості проклали шлях у криміналістиці.
Традиційно про історичних постатей ми дізнаємося із різноманітних наукових праць, адже їхнє життя і сплетене із різноманітних дат, як і життя кожного з нас. А от коли потрібно помістити колись живу, цілком реальну людину у вигадану художню історію, то для автора це стає справжнім випробуванням, адже потрібно наділити людину, якої вже немає, живими рисами. А ми, на жаль, не знаємо, які були риси у людей, які жили століття чи два століття тому. В цьому дуже допомагали наукові джерела, тому що в них описувалися певні особливості його зовнішності, того, як він вдягався, і відповідно від цього можна було навіть будувати якісь фрагменти його особистого портрету. Також допомагали записи з його особової справи, де ми можемо бачити про те, коли він одружився, де він навчався, коли він навіть отримав право володіти зброєю вогнепальною, яким був його характер, чи він був м'яким, чи, можливо, навпаки, доволі твердим, яким був його голос, і як він спілкувався з оточуючими, наскільки він був швидкий чи повільний у своїх реакціях, діях, та роздумах, але знаючи те, якої високої кар'єри він досяг і яких щаблів йому потрібно було подолати на шляху до цієї висоти кар'єрної, можна судити, що він був справді непересічною особистістю і справжнім новатором.
У тисяча дев'ятсот першому році Георгій Рудий переймає досвід у своїх колег з Парижу та Лондона. першого січня тисяча дев'ятсот четвертого року при антропологічному кабінеті Рудий першим на території Російської імперії засновує дактилоскопічне бюро. Відтоді злочинців обліковують та ідентифікують за допомогою збору відбитків пальців. Із далеких мандрів Георгій Рудий привіз із собою ідею створення валізи слідчого, яка б містила у собі все необхідне для провадження слідства. Ще одним новаторством Рудого було службове поліційне собаківництво. Так, звичайна людина, яка була віддана своїй справі, зробила великий вклад у розшуковій діяльності. Методи, які були розроблені понад століття тому, спростили роботу слідчим сьогодні.